Мене звати Ольга Бабушева і я стилістка. Сьогодні я буду знайомити вас з брендом Kostumchek. Я знаю по своїй роботі, як іноді важко знайти якісь речі, наприклад, в стилі класичному чи smart casual. І я хочу порадити вам ось саме бренд Kostumchek. Чесно кажучи, дуже набридають джинси і хочеться чогось такого класичного, чи може у вас робота така, що вам треба саме класичні речі, більш класичні речі. Але в першу чергу штани можуть бути стилізовані не як тільки класика, тобто ми можемо поєднувати їх досить цікаво, додавати класні акцентні е, е, речі, наприклад, якісь і жакети, і поло, і пальто, і навіть шкарпетки і різних кольорів також зараз в тренді. Наступний наш лук – це поєднання стильних фактур та стильних кольорів і дуже трендових цього сезону. Наступний наш образ з трендовим бомбером. Бомбери є в різних розмірах та кольорах. Бачите, воно таке йде з хутром, і я його відстібнула, і також вийшло дуже, досить непогано. Поєднала з таким е, поло і взяла штани з костюму. Бачите, що ви можете поєднувати їх досить цікаво, окремо одягаючи як костюмні штани, так якісь і більш не такі класичні. Наступний наш образ, і це речі в такому коричневому кольорі. Я зробила для вас такий монохромний образ. Це монохром, це образи в одному кольорі, просто різних.